Жила була маленька червона пожежна машина. Вона завжди була готова допомогти тим, хто потрапив у біду. Одного разу, коли всі звірятка гралися в лісі, маленьке білченятко весело стрибало з гілочки на гілку. Але тут почалася пожежа, загорілась суха трава. Білченятко побачило дим і погукало пожежну машину. Швидко пожежна машина поїхала. Віу, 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 поїхала до лісу. Білченя було дуже налякано. Воно залізло дуже високо, на високе-високе дерево, на сосну, і не могло спуститися. Пожежна машина побачила білченя і знала, що треба швидко діяти. Під'їхала до дерева, підняла високу драбину і швидко спустила білченятко. Не бійся, я тобі допоможу. Маленьке білченятко трошки заспокоїлося, але все ще було налякане. Тоді пожежна машинка сказала: «Спускайся, все буде добре». Білченятко стрибнуло на драбину, і пожежна машинка спустила його на землю. Після цього швидко загасила пожежу своїм струменем із шланга. Вогонь був зупинений, і ліс знову став спокійним, і ніхто більше не боявся пожежі. Усі звірятка дуже зраділи, що пожежна машина врятувала білченятко і загасила пожежу. Білченятко теж дякувало своїй пожежній машинці. І тепер знав, що коли трапиться біда, пожежна машинка обов'язково приїде на допомогу. Ліс тепер цілий, і пожежна машина червона – справжній герой для всіх звірят.